Добрий день! З вами Young Replacement, і ми с- від сьогодні відкриваємо новий проект «Новини Плюс». Відтепер на нашому сайті ви побачите, окрім звичайних новин, ще новини як телевізійні. І сьогоднішня перша новина, дванадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого рік. Ми закриваємо навчально-виробничу зимову практику. Щойно прибув поїзд. Ну, але це не останній поїзд. На останній поїзд ми ще встигнемо сісти. Отже, а, давайте підведемо підсумки. За цей час е, загалом проїхалося одинадцять тисяч пасажирів, п'ять із яких це діти, шість тисяч із яких це дорослі пасажири. А також на нашій дитячій залізниці п'ятого січня е, була делегація з Харківської, Малої Південної дитячої залізниці в кількості тридцять шість тисяч, вибачте, тридцять шість чоловік, перепрошую. В мене тисячі, розумієте? Е, Юні залізничники Малої Південної були шоковані, адже наша дитяча залізниця єдина в світі, яка працює зимою. Це перша дитяча залізниця. І ви бачите, яка вона красива і затишна в такому маленькому парку імені Глоби. А, але це не факт, тому що восьмого січня у нас вперше пройшло інтерактивне шоу. Це традиційне новорічне свято, але вперше інтерактивне. Ми відзняли свято, таку святу казку е, «Ніч перед Різдвом» по мотивам е, повісті Миколи Гоголя. Ви знаєте, вона вдалася на відмінно. А також у нас був концертик, невеликий концертик, де випускники Сорока Єлізавета та Вікторія Майна поспівали свої пісні і вразили просто глядачів своїм дивовижним талантом. Але найдивовижнішим талантом вразили е, юні танцюристи з п'ятої та першої зміни, а перші е, з п'ятої зміни е, хіп-хопери взагалі здивували дитячу залізницю і запалили її. Тому зустрінемось на наступний новий рік. Дякую. Це був перший випуск «Новини Плюс» від Young Replacement. До зустрічі!